4 лютого. Ці позиції документували українські дрони в умовах радіоелектронного придушення. Філатівка, січень 2022 року, 13 кілометрів від кордону з Херсонською областю. Польовий парк техніки 20-ї мотострілецької дивізії армії РФ. Танки Т-72, батареї Д-30, бронетранспортери. Дата 7 січня. Відео знято українським дроном. Координати підтверджені й направлені в Київ. Славне, 35 кілометрів від межі з Херсонською областю. Батальйонно-тактична група 126-ї бригади берегової охорони РФ. На знімках десятки одиниць бронетехніки. Дата 15 лютого 2022 року. Тиждень до початку війни. Управління СБУ зафіксувало, задокументувало і передало на Київ. Новоозерне, 80 кілометрів від адміністративного кордону. Центр мобілізаційного розгортання російської армії. Дата зйомки 23 січня 2022 року. Понад місяць до вторгнення. Це не версія, а доказ. Південний напрямок був під постійним моніторингом. Управління СБУ Автономної Республіки Крим виконувало свою роботу. І саме тому ці кадри сьогодні намагаються замовчати ті, хто вигадують історії про зраду Олега Кулініча. Хочу нагадати вам, що він не був долучений до планів оборони Півдня, про що є офіційні документи. Вивчайте, робіть висновки, поширюйте. Дякую за увагу.